Ситуація із благодійним фондом «Дорога к дому» продовжує висіти у повітрі. Телекомпанія «Круг» вже повідомляла про те, що міська влада намагається позбавити приміщення фонду на вулиці Софіївській, 10 довгострокової пільгової оренди, що може вкрай негативно позначитися на долі вихованців. Наразі ж у ситуацію вирішила втрутитись обласна влада.
У приміщенні «Дороги к дому» вранці не так вже й багато дітей. Основна частина вихованців у школах. Наймолодші малюють, займаються образотворчим мистецтвом і просто насолоджуються домашнім затишком фонду. Та незабаром усі ці діти можуть опинитися на вулиці, звідки вони і прийшли. Міська влада намагається позбавити приміщення довгострокової пільгової оренди. При цьому та ж міська влада і визнає, організація робить добру справу.
Та же власть, те же люди, которые отказывают нам в аренде, они, в свою очередь, признают, что мы модельная, хорошая организация. Более того, она вот в письмах, которые я получаю постоянно вместе с отказом, всегда написано: мы знаем, что ваша организация очень хорошая, действительно замечательная, вам не о чем волноваться. Все будет хорошо. Но тогда вопрос, почему вы лишили нас аренды?
«Дороги к дому» обіцяють пільгову оренду лише на рік. Якщо ж і в ній професіоналу Костусєва відмовлять, фонду доведеться платити майже 22 тисячі гривень на місяць. У випадку затримки із оплатою приміщення просто відберуть. Цього, вважає Сергій Костін, і домагаються чиновники. Після галасу, що виник навколо приміщення на Софіївській, 10, у ситуацію вирішив втрутитися заступник голови Одеської обласної ради Олексій Гончаренко. Жорстокої критики в бік міської влади чиновник дипломатично намагався уникнути, але пообіцяв розібратися у ситуації.
Я сейчас, как заместитель председателя областного совета, подготовлю соответствующие запросы. И, ну, а в скором времени уже в ином статусе опять же буду стоять рядом с этой организацией и подставлю ей свое плечо.
Телекомпанія «Круг» продовжить слідкувати за розвитком подій і перевірить дієвість втручання Олексія Гончаренка у справи «Дороги к дому». Ксенія Тьора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».